Привіт! Мене звати Оля, і сьогодні у нас з вами тренування з гантелями для спалювання жиру та рельєфу м'язів. Це тренування для тих, хто хоче спалити жир та зміцнити м'язи одночасно, а також для тих, хто шукає тренування одразу на всі групи м'язів. Долучайтесь до тренування. І так, наша перша вправа – випад плюс підйом гантелі перед собою. Станьте рівно, візьміть гантель, обхопіть її долонями з двох кінців. Опустіть руки донизу, поклавши гантель на передній поверхні стегон. Спина пряма, ноги на близькій відстані одна від одної. Зробіть випад назад із середнім кроком, одночасно підніміть прямі руки перед собою, провівши гантель над головою. Спершу виконайте випад правою ногою, відставивши ліву, а потім навпаки. Коли піднімаєтесь, робіть упор на п'яту опорної ноги. Переднє коліно тримайте перед носком, корпус не нахиляйте вперед, має бути рівна лінія. Вправа прокачує групу м'язів нижньої частини тіла, сідниці зі стегнами, передні пучки дельт, м'язи та прес. Переходимо до нашої другої вправи – присідання із кроком плюс жим гантелі. Залишайтесь в положенні стоячи, тільки зблизьте стопи. Гантель продовжуйте тримати з двох кінців, руки зігніть на себе. Гантель має опинитись на рівній нижньої частині грудей. Лікті притисніть уздовж боків до корпуса, зробіть невеликий крок вліво і опустіть таз, щоб вийшов присід. Коліна над носками, спину не сутульте. Одночасним рухом виштовхніть гантель перед собою, не опускаючи рук. Далі підніміться та поверніть гантель до грудей. Зробіть 2-3 кроки з присідом вліво, потім 2-3 кроки у зворотній бік. Вправа для дівчат з гантелями прокачує ноги, сідниці, плечі та руки. Посилюється жироспалювання, зміцнюються м'язи всього тіла. Наша третя вправа – присідання плюс згинання рук на біцепс. Візьміть по гантелі в руки, встаньте рівно, стопи поставте на відстані ширше за плечі. Носки слегка розверніть в сторони. Опустіть руки вниз, вільно розташувавши кисті близько між собою, між стегнами. Виконайте з прийнятого положення присідання, сильно не нахиляйте корпус вперед, коліна не завалюйте всередину та не виводьте за носки. Зафіксуйте позицію, коли на паралелі з підлогою виявляться стегна. Зробіть згинання обох рук до себе, а потім розігніть назад і встаньте. Присід активно навантажує сідниці та стегна, а згинання проробляють біцепси. Нам з вами треба виконати 10 таких присідань усього. Доробляємо з вами останнє повторення, трошки відпочинемо і переходимо до нашої четвертої вправи – тяга в нахилі плюс розгинання рук.
Прийміть положення стоячи, візьміть гантелі у кожну руку, погляд направте вперед, спина пряма, плечі розправлені. Тепер зробіть нахил, підігніть коліна, таз відведіть трохи назад, опустіть корпус майже до паралелі, вільно розпрямте руки вниз і поверніть долоні одна до одної. Виконайте з цієї позиції тягу до пояса, сігнувши та підтягнувши лікті вздовж боків назад за спину. Далі зафіксуйте верхню точку. Далі розігніть руки, потім зігніть назад і поверніть у вихідне положення, опустивши вниз. Повторіть обидва рухи. Працює м'язова група спини від трапеції до попереку, а також задні дельти та трицепси. Нам треба виконати 12 таких повторень. Доробляємо з вами останнє повторення, стряхнули наші ручки. І переходимо до нашої п'ятої вправи – бічний випад плюс розведення рук. Залишайтесь у положенні стійки з гантелями у кожній руці. Видаліть на широку відстань одна від одної стопи, коліна тримайте прямими. Спина рівна, вниз опущені руки. Виконайте випад на праву ногу, опустивши стегно та таз до лінії паралелі з підлогою. Зігніть лікті на себе, гантелі виявляються на рівні грудної клітки. Станьте в колишню позицію і зробіть розведення рук у бік без різких ривків. Опускаючи руки, перейдіть у випад на ліву ногу. Довгих пауз між переходами не робимо. Працює весь масив м'язів стегон, сідниці та плечі, тому обов'язково включайте цю функціональну вправу з гантелями у свої тренування. Виконуємо всього 10 таких повторень. Красуні, усі молодці. Зараз ми з вами опускаємось на килимок і попрацюємо на килимку. І так ми з вами переходимо до нашої шостої вправи – жим гантелі лежачи плюс велосипед. Прийміть положення лежачи на спині, попередньо візьміть до рук гантелі, від голови до сідниць щільно притисніть до підлоги. Витягніть руки на рівні грудей, кисті розгорніть від себе, кінці гантелі повинні стикатися. Підніміть ноги з положення рівної вертикалі, зігніть їх, в колінах кут 90 градусів. Гомілки будуть паралельно поверхні. Почніть одночасно робити жим та велосипед. Для цього почніть згинати, опускати руки через сторони до підлоги та випрямляти ліву ногу. Досягши нижніх точок, поверніться і повторіть правою ногою. Працює прес, груди та трицепс. Переходимо до нашої сьомої вправи – косі скручування плюс жим. Ляжте на спину, щільно притисніться до підлоги. Підігніть ноги до себе, уклавши стопи на ширині плечей, у колінах кут трохи більше 90 градусів.
Візьміть в обидві кисті одну гантель із двох кінців, витягніть руки над собою. Тепер зробіть із прийнятої позиції повне скручування, підніміть корпус та поверніть його вліво. У цей час перенесіть снаряд уздовж ніг, опустіться назад. У положенні лежачи зробіть згинання рук назад на трицепс, зберігаючи вертикаль плечей. Потім розігніть їх. Далі ще раз повторіть скручування, але праворуч і знову зробіть французький жим руками. Працює зона талії, преса та трицепси. Це тренування займе мало часу, але витратить багато енергії, прискорить схуднення та посилить ріст м'язів. Виконайте від 1 до 3 підходів і буде вам щастя. Не забудьте підписатись на канал. Па-па!